Доброго дня. Ви завітали на Всеукраїнську олімпіаду «Юні знавці Біблії». Представтесь, будь ласка.
Антоніна Євтодюк, Луцький національний технічний університет.
Скажіть, будь ласка, Антоніна, яким чином ви бачите і на якому рівні ви бачите важливість викладання саме предметів духовно-морального спрямування, ну, в сучасній освіті?
Це дуже важливе, важливий аспект духовного виховання, важливий аспект освіти будь-якої, і, зокрема, світської освіти. Людина, як відомо, є триєдиною сутністю. Це є соціальна її роль, це є фізичне її тіло і, насамперед, душа, яка оживляється духом. Християнство в сьогоднішньому поліконфесійному світі, такому багатополікультурному світі, християнство сьогодні відіграє роль такої консолідуючої складової. Тобто сьогодні це те, що об'єднує, а не роз'єднує. Ми живемо в третьому тисячолітті і ми бачимо, як багато відбувається воєн, а християнство – це є релігія любові. І представники усіх релігій і конфесій, вони визнають, що якби світ жив за законами християнства, він би був інший, він би був добріший. Власне, вивчення основ християнської етики і моралі відбувається в Україні на такій культурологічній складовій. Тобто це є предмет, який дітей в класі об'єднує, а не роз'єднує. Це є духовне і душевне виховання, це є історичне виховання, це є залученість підростаючого покоління до контексту українства. Ми відзначаємо тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Русі, ми відзначаємо державотворчу місію християнства, бо Україна, власне, і постала як християнська держава. І особливо сьогодні дуже небезпечні намічаються тенденції, коли основна, основні такі негативні аспекти, світоглядні аспекти спрямовані в Україні проти християнства. Тобто нам пропонують якісь ідеї, нам пропонують якісь невластиві українцям систему цінностей, на маргінес відкидаючи християнську систему цінностей. Україна не може бути нехристиянською. Бог і Україна понад усе.
Дякую. Ви сказали, що предмети морально-духовного спрямування, вони виховують якусь об'єднуючу функцію. А як щодо ж поліконфесійності, того, що учні в одному класі вони приналежать до різних конфесій, що ви можете сказати про це?
Дякую. Знаєте, я мала досвід майже п'ятирічне викладання основ християнської етики і моралі у вищому навчальному закладі як кандидат філософських наук, як доцент. У мене були студенти з завершальних курсів, п'ятих, п'ятих, шостих курсів. Це були вже дорослі люди, переважно навіть батьки. І я бачила, яка велика спрага, який духовний голод насправді є сьогодні в українців, незалежно від їхнього віку, у вивченні Слова Божого. Бог вчить нас, Ісус вчить нас основному, Він вчить нас любові до ближнього на засадах любові Божої. І християнин сьогодні це не є, це не є людина, яка закрита догмами свого вчення, це людина, яка сприймає будь-кого в своєму оточенні як ближнього. Тобто і він любить цього ближнього як творіння Боже. Бо незалежно від того, до яких вір ми належимо, ми є творіннями Божими. І сьогодні це є дуже важливо, дуже важливо, щоб наша система освіти зрештою зрозуміла і усвідомила, що секуляризація, яка відбулася ще за совєтської України, що вона приводить зрештою до того, що секуляризація, тобто від'єднання церкви від держави, привела до того, що люди перестали жити духовним життям, а дух – це те, що нас оживляє. І зрештою, не поклоняючись Богові, ми волею чи неволею починаємо поклонятися злим силам.
Пані Антоніна, скажіть, будь ласка, ви як викладач практик предметів християнської етики, поділіться враженням, на яке ставлення може розраховувати от педагог зі сторони адміністрації, своїх колег, учнів, батьків, які викладає от саме християнські цінності?
Знаєте, християнство – це є таке живоносне джерело. Коли ти починаєш працювати на цьому винограднику Божому, звичайно, що з'являється, скажімо так, нейтрального відношення не може бути. Буває або позитивним, або різко негативним. І все залежить, звичайно, і від того, на, на якій персоні ти акцентуєш свою увагу. Чи на собі як, як викладачеві, чи на персоні Спасителя Ісуса Христа. Коли ти починаєш казати, що ти є просто провідником, тобто є носієм оцієї, цих християнської системи цінностей, цієї ідеї християнської системи цінностей, власне, які впродовж двох тисяч років панують на нашій землі і змінили систему літочислення, бо ми можемо казати, не вірити в історичність Ісуса Христа, але від, від, але двохтисячний незаперечний, це, це не заперечує ніхто.
Не заперечуємо цього факту.
Ось, і, знаєте, позитивне, зазвичай позитивне відношення. Просто що в нашій державі сьогодні якби, ну, відсутність єдиної помісної церкви, власне, такої, от, воно приводить до того, що люди намагаються, кожен шукає свій шлях. І, зрештою, він і є кожен, в кожного свій шлях до Бога. То, власне, отут засади основи християнської етики і моралі, вони допомагають люди, людині, маленькій людині, тобто, бо дитина незалежно від віку, це є вже людина, так, визначитися для себе, визначити свої життєві пріоритети. Дивіться, сьогоднішній світ, ми бачимо, як світ філософи сьогодні характеризують як культуру смерті, тобто культуру фастфуду. Все відбувається дуже швидко. Люди спрямовані на те, щоб гарно виглядати, думають швидше про тіло, аніж про душу. Але ми всі є смертні. Християнство каже, що незалежно від того, як ти живеш, ти бідний чи ти багатий, добрий чи ти злий, тебе закінчиться твоє земне життя. Подумай про вічність, подумай про душу, яка є безсмертна, має початок і не має кінця.
Ви знаєте, коли ти говориш в такому ключі, ну, власне, акцентували ми увагу дуже на притчах Христових, це взагалі вершина мудрості, що людина здатна оцінити, зрозуміти. І коли ти починаєш людям пояснювати, що християнство – це не є щось таке догматичне, заскорузле, що це є живе, це те, що змінює тебе, це те, що дає тобі сили жити, це те, що не робить тебе фанатом, але робить тебе вдячним за життя. Тобто ти дякуєш Богові за все, що він тобі дає, і ти бачиш цю ситуацію зміни того середовища навколишнього. Це інформативна, так, інформативний вплив на суспільну свідомість. Я, як громадський діяч у Луцьку, ми проводили свого часу кілька років поспіль такі молебні за заборону абортів в Україні. Дивіться, ми цивілізована нібито європейська держава, яка е, живе в контексті узаконеного вбивства мільйони дітей. За роки незалежності в нас абортовано більше дітей, ніж живе в Україні. Ми Україна, яка вимираюча держава. Якби люди сповідували християнську систему цінностей, в нас цього просто би не було. Тобто оця подвійна мораль, подвійні стандарти. Хтось влучно дуже сказав, що не можуть українці дотримуватися, або будь-які люди, законів людських, якщо вони не здатні дотримуватись заповідей Божих.
Це беззаперечна істина. І наостанок, чи можете ви поділитися якимось таким яскравим прикладом впливу вивчення християнської етики на ваших вихованців?
Знаєте, ну, звичайно, що найголовніше, християнство – це релігія любові і релігія життя. І, звичайно, що найперше, про що я почала говорити, це про те, що тіло людини є храмом Бога живого, як відноситися до себе, до своєї душі, власне, що є душа, що воля, інтелект і емоції наші – це є те, що складає нашу душу, те, що ми хочемо, те, чого ми прагнемо, те, що ми відчуваємо, і є наша сутність. Не треба якихось там медитацій, розумінь. І ми, я розповідала про молитву дітям, я розповідала дітям про, власне, про сутність життя і, і як християнство впливає на це життя. І ось один із найяскравіших таких прикладів, які я можу сказати, це дітки, які народилися після, ем, після пар християнської етики, коли мама казала, ну мені ще рано народжувати, я вагітна, але, але я ще студентка і я ще дуже молода. Але коли ти бачиш тих дітей, які народилися, і е, мені здається, це є найважливіше. Тобто от це найяскравіші моменти, коли ти бачиш, як діти відкривають для себе притчі Христові, яку уособлюють для себе. Кожен себе ідентифікує з якоюсь притчею. Це такий своєрідний психологічний тест, найточніший тест. Ось. Ну і зрештою, сама атмосфера на парах. Знаєте, це коли ти, ти стоїш перед студентами і, напевно, найбільше диво, яке я для себе зауважила, це те, що ці заняття почали змінювати особисто мене.
Вас особисто.
Так.
Добре, дякую вам, пані Антоніно, і Божих вам благословень в вашій праці.
Дякую вам. Дякую.